Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, сьогодні середа, це означає, що ми будемо ділитися цікавим, смачним і легким рецептом, який точно сподобається вашим дітям. І вони можуть допомогти вам готувати, і це буде цікаво і весело, або взагалі легко самі приготують. І сьогодні у нас зірковий сніданок. Ми готуємо тортилью піцу у формі зірки, друзі. Отже, за основу ми взяли національну мексиканську страву.
Ти ба?
Це такий хрусткий корж з борошна кукурудзяного або ж з борошна пшеничного, там і багато клітковини, і там купу вітамінів. Так що це буде дуже поживний, смачний, легкий сніданок для дітей. Також, окрім цієї тортильї, ми маємо томати черрі, також моцарелу і, в принципі, це все, що потрібно для сьогоднішньої тортильї піци у формі зірки. І нагадуємо, що наш партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна.
Партнер показу. Файно.
Отже, для зручності я вже виклала наш корж, нашу тортилью на пергамент, потім легше буде перекласти на деко.
Угу.
І що нам потрібно? Потрібно зробити п'ять надрізів по колу, для того, щоб ми потім з цих трикутників могли сформувати кути зірки. Отже, я вже...
Увага, ти взяла ножиці, не ніж.
Я насправді зазвичай роблю це ножем, але тут вирішила переспекту... по... е, е, так, експериментувати з ножицями.
Ну, давай.
Один надріз зробила, другий надріз зробила, десь довжиною там в шість сантиметрів, ну, щоб була серединка, тому що начинка буде з моцарели і томатів. Далі роблю другий, третій вже надріз, третій не дорізаю.
Але до середини не дорізаєш. Увага, це важливо знати.
Далі четвертий, все-таки мені зручніше ножем було робити, ну нічого. І п'ятий.
Угу.
П'ятий надріз, серединку лишаємо.
Так.
Далі що ми робимо? Ми ось таким чином загортаємо в трикутнички, перед цим кладемо сир в кожен, в кожен трикутничок, покажіть, будь ласка.
Покажіть.
Так, бачите, поклали в трикутничок сир, загортаємо.
Це як ми літачки робили з, бума... з паперу, пам'ятаєте?
Так, і фіксуємо, це дуже зручно і дуже, і фіксуємо так шпажкою.
Паш.
Далі наступний.
Файно. А я думав, як його завернути, щоб воно трималося.
Ось так, раз, бачимо, два.
А саме моцарела тверда, не ота моцарела, бо сир, який є м'яким в форматі м'якого, да?
Так, два. Далі.
А тверді. Тоді вони будуть тримати і шпажку.
Красиво, як бачите, легенько, гарно. Так, раз, раз. Кутик такий гарний вийшов у нас. Підсунемо трішки.
Форма, здавалося б, знаєте, так от.
Бачиш?
Це тут що може здивувати?
Далі.
Ну, скільки е, ми вже працюємо на цій кухні, прости господи, я п'ятнадцять років, ти вже більше десяти, і на тобі все одно не перестаємо дивуватися.
Угу. Так, ось о.
Угу.
Ще один трикутник.
Потім можна на ялинку повісити, якщо в...
Далі. <laughs> На ялинку вішати не треба.
<laughs> до Нового року. А, слухай, ну і, і стівне на ялинку теж вішають різне, але буде...
Подивіться, ви бачите?
І зірка буде їстівною.
Легко, проявляєте, як для дітей це цікаво. Подивіться, яка зірочка, ідеальна просто.
Та, клас.
Хоча мені легше ножем було робити, але тим не менш.
Ха-ха. Та не страшно.
Друзі, далі обов'язково основа має бути кетчуп, друзі.
О. Так, і це важливий інгредієнт.
Так.
Що ж тут кажемо, що ми обрали дитячий кетчуп, бо він містить корисно, корисні макро- та мікроелементи, магній, цинк і кальцій. У ньому немає консервантів, барвників, тому його можна сміливо додавати до дитячих страв. Такий кетчуп підкреслить смак не лише піци, тортильї, але і овочевих шашликів, рибних, м'ясних страв, які ви готуєте для малюків.
Так. І буде дуже-дуже смачно. О, клас.
А тим часом, поки Люда вже підготує до запікання цю страву, так, у нас є історія про е, кота клептомана.
Так. Та тут вже дуже-дуже-дуже так швидко все.
У Новій Зеландії спіймали серійного злодія, який орудує серед, серед білого дня. Його жертвами стали десятки мешканців приморського району Окленда. Злодій має особливу слабкість до дорогої білизни і кашемірових светрів. Але найдивніше, що в цій історії те, що е, хто ж цей злочинець?
Ой.
І зараз ви його побачите.
Подивіться. Ой, так. Раз.
Ранок у спокійному приморському районі Окленда в Новій Зеландії. На перший погляд, звичайне передмістя, де сусіди знають один одного. Але останній рік тут відбувається дещо незвичайне. Головний герой цієї історії – кіт Лео, який став місцевою знаменитістю. Сусіди дали йому прізвисько Леонардо да Вінчі через його незвичайне хобі – колекціонування чужого одягу.
Сьогодні дуже сонячний день, тож як тільки я відчиню двері, він, мабуть, знову побіжить щось тягти. Він сьогодні приніс светр десь о десятій нуль вісім. Магазини навіть ще не відкрилися.
У колекції пухнастого злочинця товсті чоловічі шкарпетки, жіноча білизна та навіть іграшкова змія. Але найбільшим уловом став новенький кашеміровий светр вартістю триста новозеландських доларів.
Так, він точно заходить у чужі будинки, бо зайшов до наших сусідів. Він приніс кашеміровий светр за триста доларів із дуже дорогого магазину. Власниця навіть не встигла той светр одягнути.
Лео не знає меж у своїх злочинних пристрастях. Його рекорд – дев'ять речей за один день.
Що це таке? Ти це приніс? Це шкарпетка?
Did you bring that in? Is that a sock?
Втім, сусіди на кота-злодія не сердяться, а місцеві телеканали запрошують власницю на інтерв'ю.
Насправді нам дуже пощастило. Всі наші сусіди в захваті від нього. Вони раді, що він приходить до них. Деякі навіть трохи ображені, що він нічого в них не вкрав, бо заходить лише до певних будинків.
Гелен вірить, що з віком ця звичка зникне.
Я сподіваюся, що він з цього виросте, бо не хочу займатися цим наступні п'ятнадцять років. Це справжня морока.
Та поки Лео не полишає свої рейди, власниці залишається тільки одне – повертати вкрадене і сподіватися, що пухнастий грабіжник таки стане на шлях виправлення.
Опа, опа!
Друзі, і дивіться, тортилья піца у формі зірки дуже швидко і легко сформувалася.
Зараз буде.
А для дітей це має бути дуже-дуже цікаво.
А,
І зараз лише перекладаємо, хоча можна було одразу навіть на деко, одразу перекладаємо нашу зірочку.
дивіться. О.
Дивіться, як ідеально, ви бачите, ідеально вийшло.
Просто форма теж має значення.
Далі сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин буквально, і все.
Так. Угу.
І у вас буде просто фантастична страва.
Клас. Ну а поки ти зараз, Люсь, о, зможеш оформити вже кінцевий варіант, кілька, кілька, кілька зачитую повідомлень від наших глядачів.
У нас вже є. Добре, давай.
Коротше, тут просто шалена кількість повідомлень, що вау, всі щасливі за Максима, про те, що ця історія завдяки великій кількості людей, вона має таке гарне завершення, бо збір закрито. Ну а далі ваша реакція, наприклад, на те, що тепер вже от кияни підтримали наявність собак в київському столичному метро, бо відповідна петиція була, набрала відповідну кількість голосів, а ми запитали ще й вас, хто там в Дніпрі, там підземка є, хто в Харкові, в Кривому Розі, хоч і трамвайне, класичне метро, але все одно під землею їздить. Ви за підтримали подібне, якби у вас там а, вам запропонували підтримати таке. І, значить, я теж не проти собак, Юлія Гусєва в метро, харків'янка пише, та в громадському транспорті. Головне, щоб господар був адекватний і дотримувався правил безпеки перевезення також. А, наша Влада Грубич, яка розкривала цю тему, велика собака – це складно на ескалаторі, апелюють до влади. Але ж це просто, лапи може травмувати, бо не кожен може підняти на руки манюні. І, до речі, намордник – це вимога для всіх собак, бо агресивна, агресивніша виявляється малеча зазвичай. От, ну і от з Харкова теж пишуть, ми не проти собак, проти, проти скоріше безвідповідальних власників. Абсолютно маєте рацію. Так, Людмила, ну що?
Подивіться, дивіться, що у нас в результаті вийшло. Ми підміну вже підготували для того, щоб показати, який варіант. Ну, а ту, яку я готувала, вона в духовці. Дивіться, фантастика, неймовірно.
А ти мені на дошці неси.
Ти хочеш на дошці, а я тобі...
На дошці. Да, я от люблю таку подачу.
Так, а я тобі тут спеціально, дивіться, вибрала трикутничок, розрізала спеціально, бачиш?
<laughs> Давай, давай, давай. Ой, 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 ой.
Раз, два, отак, раз.
От, оце я люблю. А чого не...
Давай, давай я тобі отак от перчик поставлю.
Ну, можна було взагалі великий тазик, де, о, шафран, найдорожча спеція в світі.
І, і ось, ось так от. Раз. Ти бачиш?
Та все, я не знаю, за що я таке заслужив, Людмила, але...
На, куштуй. Дивися, я взагалі могла згорнути так і тобі просто дати, щоб ти шматочок відкусив.
Да? Ну, дивіться, ну це ж просто філігранно.
Ви бачите?
Тоненька-тоненька тортилья і багато сиру, і ще й помідорки. Боже, що сказати? Ну, вона, а? М?
Красиво? Красиво.
І форма, і смак, і подача, все працює. Спробуйте, не пошкодуйте.
І дуже легко.
До столу. Ще раз покажіть, Дімасік. Давай, крупним планом для наших глядачів. Файно, файно. Клас.
Є.